Вітаю всіх добрих, порядочних людей, особливо моїх підписників. От зараз ремонтую любимій дівчинки любимого рюкзака. Є в дівчини й новий рюкзачок, але й вона його вподобала і говорить: поремонтуй. Я вже тут на замочку бігунків ставив, але вже поламався замочок повністю. Зверталися в майстерню, відмовилися, говорять, не можуть вшити. То я таким ручним методом мононіть он стару поставлю, потім ці цяточки, от де нитка, позакрашую. І замочка немає такого фіолетового, то чорний, але дівчина сказала, любий колір, чи чорний, чи білий, головне, щоб закривався любимий рюкзачок. От поремонтую дівчини, і дівчина буде ходити в школу, бо вже скоро в школу. Всім добра, слава Богу!